Так, ну принаймні переділася. О, мені хтось дзвонить. Алло, доброго дня, хто це? Хто це?
Це поліція, ми ще досі шукаємо вашого чоловіка.
Ну, і що?
Ми йдемо до вашої хати.
Юля, виходь з туалету, зараз буде поліція.
Добре.
П'ять хвилин.
Добрий день, я прийшов обшукувати вашу хату.
Добрий день, добре. Два, три.
Ми перше починаємо з кімнати вашої доньки. Де вона? Тут?
Так. Через шість хвилин.
Ми перевірили кімнату вашої доньки. Тепер ходімо до кухні. Перше будемо перевіряти тумбочки. Так. Добре, все нормально вроді би. Це що?
Посудомийка, ви що, не знаєте, що це таке? Я пішла.
Так, це у нас мусорка. Я думаю, що тут щось є. На всяк випадок. Тут нічого нема. Тут теж нічого нема. Нормально. Так. А, ще зверху. Так, тут нічого нема. Нема. Тут теж нема. Так, останнє саме, мене так насторожує. Так, стоп. Підвал, залізу сюди.
Сьогодні буде твій останній день, ти мене вже задовбав. Все, на! На! На!
О, господи мій милий. Так, мені треба якийсь кульок. О, господи. Треба поліцію занести. Так, треба труп занести. Світлана, ви заарештовані.
Це, це неправда, доця, не вір йому.
Як ти могла, мама? Як ти могла? Я тебе ненавиджу.
Анну заарештували на п'ятнадцять років, а Юля почала жити сама. Через три роки їй виконалось дев'ятнадцять років.